Пропоную пограти у гру «Хто що робить у сім'ї?». Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Хто спік для родини смачненькі тістечка? Так, це матуся. Хто відремонтував праску? Це зробив тато. А хто ж сплів рукавиці? Так, бабуся рідненька. Дітка, як ви гадаєте, хто в родині полагодив ліхтарик? Вірно, дідусь. Хто вигуляв цуценя? Так, син. Хто полив квітку? Це зробила донька. Друзі, кожен з нас має важливе місце у сім'ї. Дбайте один про одного, допомагайте старшим, даруйте радість гарними вчинками.